Всім привіт! Черговий відос у нас. І далі в мене боротьба з Альхамброю на рахунок запусків і того всього. Значить, минуле відео ви дивилися, я там пробував, експерименти проводив, сьогодні продовжуємо. Мав я їхати до дизелістів, подзвонив, в них все зайнято, сказали, 2-3 дня треба ждати. Дзвонив сьогодні. От, так що в мене терпіння нема ждати, і мене воно все мучить. І я вирішив продовжувати далі якісь пошуки і щось робити. От. Лежав я собі вчора вже вечірком, не міг заснути, все думав, крутив в голові, що може бути і що таке. Значить, прийшла мені така думка в голову. Бачите, лежить переноска. От, вона на 12 вольт. Не... Зараз розкажу, чого вона саме лежить на лобовому. Тепер розказую і чого так. Значить, хто знає, хто слідкує за каналом, встановив я нові свічки накалювання. Всі були 4 неробочі. Встановив 4 свічки. Ну, нові, значить, все добре, все роблять, все хорошо. От, і я перебирав все наступне і така історія. Значить, думаю собі, думав, то там темник, то тоє, то тоє. Значить, дійшов я толку сьогодні провести експерименти і захотів я подивитися, як же ж в мене працюють свічки. От, ну не знаю, зараз двигун, ну, такий теплуватий, то вони, може, зараз і не будуть показувати. Хто знає, от, включити запалення. От, включаю запалення, спіралька загорілась, потухла. Реле клацнуло, все. Ну, і я же ж, так як більшість автомобілістів, ну, спіралька горіла, значить потухла, треба запускати. Але ж я собі потім думаю логічно. От зараз ще раз показую. Двигун, бачите, не прогрітий, стрілка навіть не дергається, не піднімається. Ні, чуть-чуть пішла щось. Десь вже градусів з 50 вже має. Пішла, пішла трошки. Да, десь 50 вже температура. От ще раз показую, дивіться. Спіралька загорілася, реле клацнуло, потухло. Я собі так думаю, Потім логічно. Ну, за секунду, оце воно буквально тут секунду загоріло, щолк, виключило. За секунду свічка, яка б вона не була, хіба на неї дати, може, 24 вольта, і то я сумніваюся, вона не розжариться вам аж ніяк. От. І я собі потім думаю, а як же ж він має запуститися, коли свічка не розжарюється? І тут все щолкає, виключається. І я її отак щолк і запуск. А не тут то було, хлопці. Дійшов я таки толку. Ну, по крайній мірі, свічками поки. Значить, як я зробив? Вон, на крокодильчиках одна крокодильчик цепляю ось сюди, де у нас люлька вдівається на свічку. От, під'єдную. От, під'єднав. Плюсик. Це в нас плюсовий і мінус во, на корпус двигуна. І вивів лампочку. Ну, зараз кажу, двигун теплий, я вам не покажу. Зараз я ще буду дещо ще робити. Може, вистигне, покажу пізніше. От. Видно контрольку. От. Ну, зараз кажу, свічки не працюють, бо він бере ще показники з датчика температури, так що вони зараз поки не включаються. І в мене здивуванню не було меж, коли я під'єднав цю контрольку, от, яку ви наблюдаєте, щоб її бачити, як вона горить. Включаю запалення, реле щолк, спіралька в мене тухне, а лампочка горить. Спочатку горить ярко, потім починає тускліше, значить, свічки почали працювати. І я, ну так я щось забув засікти, ну так секунд до 8, напевно, якщо не більше. Ну, десь в районі там плюс-мінус, десь до 8 секунд. І вона клац, і потухла. І я тоді ключ запалення на старт, дирк, автомобіль завівся. Завівся, ну, по крайній мірі, порівняно з тим, що я вам на відео завжди ото показував, що запуск поганий, то завівся, можна сказати, ідеально. Далі, з вихлопної труби не димнуло ні грама диму. Чистенько, гарненько, все супер. Оказується, що на цей індикатор, я не знаю, наскільки він правильно має тут показувати, чи він має тих 8 секунд показувати. Ну, по крайній мірі, я на автомобілях, яких знаю, що воно має, що я там експлуатував, мав справу з ними, то індикатор горів завжди. Ну, скільки свічки працюють, стільки горить індикатор. Тут чую, щолкає реле і відключається індикатор, чи вона тепла, чи холодна, секунда часу. А свічки на холодно гріють по індикатору у тому десь до секунд 8. І тоді я провірив так. Після того я ще зробив один експеримент.
Беру, зараз показую. Значить, викрутив я свічку з першого циліндра, викрутив її повністю. Ці залишив, тут цю люльку повернув сюди. От, індикатор так само був підключений. Я її кладу корпусом сюди на кронштейн генератора. От, і через подачу, так само, як і на всі, сюди підходить ток, тільки що вона в мене лежить не в двигуні вставлена, вкручена, а тут лежить. Іду, включаю запалення, і свічка, тут у мене горить контролька, і свічка гріється до такого червоного конкретного кольору, що вона дійсно нагрівається, розпікається так, як має бути. От. І виходить, що я її, можна сказати, неправильно заводив. Бо я не знав, що мені треба було ще стільки часу ждати. Того, що, бачите, по індикатору, кажу, десь до 8 секунд виходить розігрів свічок. От. А якщо подивитися по приборці, по реле, то там вони, можна сказати, що не працюють. От така штука вийшла. І я кажу, мом здивуванню не було меж. Автомобіль запустився. І запустився досить непогано. От. Зараз він от постояв, зараз я попробую запустити. Ну, після того я запускав, він вроді непогано. Ну, все рівно, мені кажеться, що має він... О, зараз, виходить, як свічки у нас не працюють, двигун має 50 градусів. От зараз побачимо, як він запуститься. Ну, не знаю чого, в мене, в мого друга, колега по роботі, він має Seat Alhambra. Чого я дійшов до тих свічок так? Я дзвоню до нього, кажу: "Серий, так і так, розкажи мені, як, кажу, в тебе роблять свічки". Тільки в нього 1,9 на 96 кВт, в мене на 103, ну, в принципі, принцип то й все саме. Він каже, да, каже, в мене ту секунду, каже, горить спіралька на приборці, але, каже, я слухаю реле. І каже, реле, каже, я десь, каже, засікав 7-8 секунд, тоді тільки щолк, і тоді, каже, я її завожу на холодну так. От. І я давай, спочатку я то все перевірив, тоді подзвонив до нього. І оказується, що воно так і є. Тільки в мене чогось, коли ну, ця контролька в мене горить, не спрацьовує реле, ну, в мене не щолкає. Не знаю чого, він каже, що в нього щолкає, в мене не щолкає. А на приборці в нього він каже, що показує точно так само, каже, 1 секунду, каже, і вони тухнуть. От. А тут виходить, що в мене реле не кляцає. І от я тільки контролював по оцій контрольці. От як я дійшов того толку з тими свічками. Чого так. От зараз я включаю запалення. Бачите, температура вже є на двигуні, не горить. І от пробуємо, який зараз запуск.
От, все рівно, бачите, дир-дир-дир-дир. Щось ще є. На холодну, в принципі, непогано запускається. Але от, бачите, постояла трошки. От. І от зараз глушу, і от зараз який буде запуск. Все, гарк і робить. От. А от постоїть трошки довше, і виходить, свічки не гріють. Ну, на холодну, кажу, в принципі, запуск непоганий. А от коли вона ще тепла і трошки постоїть, десь чуть-чуть ще щось є. В принципі, не сильно страшно, але хотілося б ще б краще. О, а зараз вже добре. Я ще зараз буду далі дещо робити, покажу вам. О. Отако воно би мало би бути. А от є моменти, що трошки довше. От, тепер, що я хочу, хлопці, зараз попробувати. Значить, поїхав я в магазин, купив я, зараз світло вам включу, щоб видніше було. Купив я отакого прозорого шланга. І зараз що я буду робити? Зараз я буду встановлювати цього шланга замість оцих во шлангів тут во гумових. Я хочу подивитися, де йде повітря. Чи є повітря в нас в паливному фільтрі. Чи десь є такий нюанс, що може бути проблема з паливним фільтром. Може бути сюди подача в нас йде без повітря, а від паливного фільтра в нас в тандемний насос іде повітря. От. Може таке бути. І зараз я хочу встановити цього шланга. Дав я за нього 15 гривень. От. І хочу такий провести експеримент, щоб подивитися на рахунок того, чи з подачі. Ну і так само я поставлю на подачу і поставлю на обратку цього шланга, щоб мені дивитися, запустимо і будемо дивитися, чи йде в нас десь повітря. Якщо в нас іде сюди іде без повітря, а звідси подача на тандемний насос іде з повітрям, значить заміна топливного паливного фільтра. Це паливний фільтр, як то кажуть, делает нам мозги. От. Десь проблема, якщо буде так, це проблема з паливним фільтром і його тільки заміна. От. Я його не міняв, я купив автомобіль, так як минулий власник мені сказав, що повітряний поміняний, паливний поміняний, масло поміняне, да, повітряний свіжий був, цей теж видно, що чистий, видно, каністру віддав з маслом, масло було чисте на щупові, видно, що все мінялось. Але якого якості той фільтр, може він був якийсь самий дешевий поставлений і може таке бути така фігня. Так що зараз ми провіримо, якщо в нас, подивимося, якщо в нас звідси буде йти повітря в тандемний насос, це треба буде поміняти паливного фільтра. От. Ще може бути і за те, що йде сюди повітря і Отакий во може бути нюанс по запуску. Бо чесно, я вже, кажу, тут передумав, свічками розібрався, свічки, кажу, на холодну треба просто почекати. От. Я собі просто, знаєте, ще думаю на рахунок свічок вивести в салон. Ну, це на будуще, але може так і зроблю. Бо в мене і дружина їздить на тому автомобілі, ну, по крайній мірі, буде їздити. Поки ще ми не їздимо на ньому, там не експлуатуємо, але поки я ще з ним розбираюсь. Вивести якогось індикатори сюди. Десь акурат, чи диодика якогось маленького, щоб не сидіти кожен раз, не рахувати, наприклад, там раз, два, три, чотири. От, а акуратненько десь якогось, ну, не лампочку таку контрольну, як в газоні 53-му поставити, десь тут врізати, колхозну таку, а акуратненько десь би якогось діодика вивести. Навіть можна було би десь чи в пепельницю, ну, десь кудись придумати, не знаю, подумаємо. Його, в принципі, тут не тяжко буде зробити. Нам вийде, що треба тако зробити. Отут на четвертий циліндр, де от коса заходить, там вон припаятися до люльки, взяти провода кусочок припаяти там. От. І один кусочок провода нам треба буде десь закріпити на масу. І тих два проводка десь акуратненько так нам завести треба буде десь в салон кудись, подивимося, де там лучше. І встановити туди того індикатора. І це було би саме чітко, того що я по індикатору бачив, ага, він потух, значить все, можна запускатися. О, щоб не кожен раз не сидіти, не рахувати, чи включати якогось секундоміра, чи ще щось. О, бо це лампочка зараз тут, як то кажуть, тимчасово, і так вгадати теж не вийде. Бо я так собі по лампочці бачу, коли вони починають грітися, і так само бачу, коли закінчуються грітися. Це от тоді виходить, що я точно бачу, що свічки розжарені. О, так, коротше, я приступаю, зараз встановлю тут шланга і тоді покажу, як встановив, і запустимо, і будемо дивитися, що в нас відбувається. Так, хлопці, є нюансик, який зараз треба ще мені зробити. Точніше, поїхати поміняти. Ну, не поміняти. Взяв я шестерку шланга, він замалий. Я його сюди не напну аж ніяк. Треба їхати брати вісьмерку. То вісімка в нас тут буде. Штуцер. Зараз ми поміряємо штангеля. Ну, шланг недорогий, 15 гривень, такий силіконовий, десь в хазяйстві пригодиться. Ну, часто в автомобілях щось треба. Тут в нас, да, вісімку треба. О.
Щось я думав, що шістка чогось. Возьмемо вісімку. Їдемо. Їду, катну зараз ще метр візьму вісімки. Ну, 15 гривень це не є дорого. Хай лежить, часом таке десь щось перевіряю, завжди треба якийсь кусочок шланга. Гоню я ще, поки магазини працюють, купити. Ну що, хлопці, зганяв в магазин, купив вже вісімку шланга. Значить, як зробив? З'єднався, от латуньова трубка в мене є. Не знаю, з чогось знайшов, та й її всадив сюди. Така в нас обратка і подача. От. Якщо зараз запускаємо, буде робити, будемо слідкувати, щоб не було нас не в подачі, не в обратці пального. Пробуємо запускати і будемо проводити дослідження. Все, йдемо під капот. І що в нас? Отако, дивлюся, тут мокріє трошки. Зараз піджмемо. Ну, насправді то там не сильно важливо. Десь не дожимається, бачите. Капає з-під шланга. Ну нічого. Нам головне, щоб тут не було повітря. Все супер. Дивіться, що на подачі, що на обратці, все глянц. Ну, з обратки там капелька капає, але то обратка, це не подача, нічого страшного. Все, класно. І що ми? Ну що, тут вже, в принципі, я вже перевірив все. З газом. Без. Ще тахометр не співає робити, вона вже запускається.
Ну, температура десь градусів 50 вже є. Ну що, хлопці, тут, в принципі, напевно, сама найбільша проблема вийшла з тим, от, що вийшло з свічками накалювання, що не дивитися по індикації на приборах, а так, як вони роблять, як то кажуть, самі по собі, і лампочка цього не показує, і не реле, не лампочка. О, бо в мене, ну, друг мій, о, каже, що в нього от така секунд 7-8, і в нього щолкає реле, і тоді відключається. В мене не щолкає. В мене воно, коли тухне індикатор, зразу щолкає реле. О. Хто не знає, реле знаходиться отут. Отут, де предохранителі, за ними релюхи стоять. От. Так що, я думаю, не будемо ми більше морочити голови з тим всім. І залишаємо так, як є. Розкажу ще, якщо проблеми були би з форсунками, в плані того, що там не тримали би кільця чи розбиті вже посадочні сильні, з обратки би йшло повітря. О, тут, бачите, ні грама нічого немає. На подачі так само. Ні грама нема повітря. Дивіться, супер просто. О, шланги наповнені солярою, нічого ніде нема. Все добре. Так що, я думаю, буде, напевно, з тим покінчено. Кажу, єдине, що би хотілося, то вивести десь індикатора на свічки. Того, що кожен раз рахувати і вгадувати, коли вони там роблять, коли не роблять, ну, то трохи неправильно. Того, що воно має показувати. Я, наприклад, от в мороз, може, вони будуть ще довше гріти. В теплу погоду, може, вони будуть менше гріти. І мені сидіти вгадувати, це теж не варіант. Я так думаю, ми щось на рахунок того придумаємо. Якогось возьмемо діодика такого невеличкого, там, чи червоненького, ну, який там, подивимося, може, щось знайду в себе. І виведемо якусь індикацію, щоб ми бачили, коли в нас працюють свічки. Ну, Напишіть, хто в коментарях, в кого на Шаранах, чи Альхамбрах, чи Galaxy, як працює індикація свічок накалювання на приборці. От. Хто має, хто стикався з тим. От. Бо в мене, о, дивіться, бачите, вона запалюється, оп, секунда ж. Ну воно ідентично, що на холодну, що на гарячу. Але свічки самі працюють, суперово працюють, тільки я не знав, що вони, получається, гріють ще, коли воно все отухне, свічки працюють далі. О. Так що, хлопаки, напевно, ми так і все залишаємо. Кажу, на холодну запуск був дуже гарний. От. Після того, як я розібрався з свічками. Виходить так, що, кажу, був двигун холодний, свічки не прогрівалися, і того був затруднений на холодну запуск. От, і все. Так що повітря в нас тут немає. З форсунками в нас все good. З паливним в нас все good. О, бо якщо би паливний колупав мозги, тут було би повітря. От. Так що, я так думаю, що з тим ми закінчимо і вже більш не будемо сюди вертатися і робити ті пошуки. От. Вже по запуску тут, я, може, вже сильно забагато хочу від неї, що вона просто від моєї думки, що я подумаю, що запуститись, вона має запускатися. Ну, виходить, що, бачите, в принципі, непогано, холодний запуск був непоганий. Так що я більш її, напевно, мучити не буду і до дизелістів я вже їхати не буду. Бо вже шукати нема що. Тут причину велику, я кажу, знайшов зі свічками. Так що в кого така проблемка, ви добре отако підключіть собі контрольку, так як я кажу, ще раз розкажу. Один дріт на мінус на двигун і плюс у вас під'єднується на любу свічку. Мені отут було добре, я вцепився на третю. На любу свічку, на люльку, де надівається стержень, під'єднуєте, виводите сюди контрольку собі, щоб ви бачили, за кермом сидите. От. І на холодно саме коли двигун холодний, бажано, ну, от саме добре там після ночі то є все робити, ну, на другий день. І ви включаєте і собі не дивитесь на ту індикацію, яка у вас там на панельці, а дивитесь сюди на прибор, ну, на контрольку, і тоді по контрольці запускаєте. Отак у вас буде саме точно працювати свічки. Якщо же у вас контролька не буде працювати, значить, у вас проблема, у вас не доходить ток до цієї коси, що йде на свічки накалу. О. Ну, ясне діло, що свічки, само собою, треба так всі перевірити. Ну і перевірити по контрольці. І якщо у вас на холодну нічого немає, значить, у вас ще може бути, показую, що предохранитель. Оце о, перший о, від тут три стоїть менших і силові є великі. Оце його перший, це на свічки накалу. Предохранитель, щоб ви знали, якщо він перегорить, у вас не буде нічого працювати. Тут все ціле. І ще залишається реле. От. Ну, нюансів ще може багато, я вам такі самі головні нюанси розказую. Так що, я кажу, напевно, з тим закінчу і дизелістам не дам заробити пару гривень, заберу їх собі. Так що, отаке, хлопці, відео. В принципі, я підрозібрався. Вже на душі мені трохи легше з тим всім. Того, що я вже собі бачу причини, трохи знайшов і знайшов, як що, дійшов толку, скажімо так. Так що, отаке відео. Ще раз обуркну вам, покажу запуск. От. О, бачите, чуть-чуть є, хоча повітря ніде немає. От, чого так, я не знаю. От, і я вже кажу, я її більш мучити не буду. О, зараз добре. А от скільки я з вами поговорив, пару хвилин, і вже от чуть-чуть щось є. Ну, ми так, напевно, то і залишимо, того що я вже кажу, там вже просто лізти нема куди. Форсунки зроблені, перебрані, не завоздушується, повітря в трубках немає. То вже якісь, не знаю, навіть елементарно щось десь, чесно, вже не знаю, де шукати, але в принципі, кажу, то не то, що там треба крутити по пару секунд. Того нема, але о, зараз непогано. Часом чуть-чуть довше, ну, не то, що секунди, а долі мілісекунди, скажімо, довше треба крутнути. Там не оборот стартера, а півтора-два. Ну, так як я ще там говорив з людьми, кажуть, що ці от 2.0, що вони трошки до запуску довші, як 1.9. От. Трошечки довший в них є запуск. Так що поки залишаємо все так, будемо починати експлуатувати, щось потрохи робити далі. Бо я так зациклився на тому одному, ну, хотілося знайти причину, але Кажу, головну причину я знайшов, то на холодну свічки накалювання. О, бо без них, так як я її запускав, вона запускалася, але тяжко, не сильно довго, але кажу, після запуску йшов, ну, такий, як то неспаляна солярка, дим. Буквально там до 5 секунд, до 10 вона піддимлювала, і тоді чистенько. Ну, зараз, кажу, на холодну я її запустив, вона прекрасно. Ні грама димку немає, нічого, сьогодні запустив. Шкода, що перший запуск не спів вам показати. От. Отаке. Так що розбирайтеся з свічками, з тим всім. Передивіться, от так само можете, хто бореться з тим, подивитися, якщо в трубках, якщо у вас з обратки йде повітря, це у вас з форсунками проблеми, не герметично, там кільця. От, якщо у вас з подачі на тандемний насос іде повітря, це у вас з паливним фільтром проблеми, його під заміну. Треба міняти, якщо там іде повітря. Отаке. Так що, отаке, хлопці. Все, на тому все. Я думаю, що так ми будемо експлуатувати. Вже, в принципі, запуск мене влаштовує. Бо мене саме більше, кажу, то тривожило ті запуски на холодно. От, а на холодно він заводився із-за того, що не гріли свічки. От і все. Я не знав, як, в який момент, просто так як я привик по індикатору на приборці, потухли, запускати. Оказується, тут не то пальто, тут треба ждати. Отаке. Так що все, всім пока, дякую за увагу.